До Дня працівників житлово-комунального господарства. За що, на вашу думку, е, ви могли б похвалити е, кременчуцьких комунальників або насварити?
Я думаю, що наших кременчуцьких комунальників можна похвалити, тому що е, за останні роки наше місто е, стало квітучим, гарним. Я з району Водоканал і е, особисто бачу, як вони трудяться, як саджаються квіточки, як постійно оновлюються клумби, як е, зранку вже починається, відкриває жалюзі, а працівники вже роблять свою роботу, і двір е, чистенький. Ну, саме в мене, то я бачу їх роботу і думаю, що варто похвалити.
М, Ну, я, <laughs> я вам навіть не, не скажу зараз. Ну, це взагалі, типа, ну, по, що по місті, по місту. Я не знаю, мабуть, велодорожки почали робити якісь. Отак. Ну, це, звісно, таке побажання, ну. В ідеалістичному плані. Оце, щоб залатали, глянь. Зніміть, зніміть. Зніміть. Це так.
Я вважаю, що сьогодні всі викладаються на максимум, і я дуже вдячна тим, хто, попри всі події, ем, дає максимум, викладає свій максимум і докладає максимум зусиль. Тому я вдячна за все, що відбувається навколо.
Е, До Дня працівників житлово-комунального господарства. Щ- За що могли б насварити цю галузь і за що, можливо, похвалити?
Ні за що, я не на нейтральній стороні.
Більше вам подобається робота по місту чи більше б якісь би зауваження?
Подобається робота по місту.
Незабаром День працівників житлово-комунального господарства. От ви вважаєте за їхню роботу, е, що б ви пох- за що б похвалили і за що б, можливо, насварили, що б хотіли змінити в місті Ж К Х?
Ну, я так думаю, що у мене особливих претензій немає. Те, що я бачу, мені здається, гарно виглядає. Знаю, що в нашому дворі завжди прибрано, ні сміття, ні ніяких недоліків немає. І в парку теж все радує око. А я йду зараз до приятельки, і вона, коли чує від мене такі відгуки, так вона так дивується. У нас, каже, ніколи порядка не буває в дворі, а у вас, що там у вас за організація? Ну, це житлорембудсервіс. Хвала йому за його працю.
Ну, попрацюють, то хорошо, я скажу, у нас. О. Ну, і так і держать, і дальше, понимаете, да. Роблять хорошо, все поки. Автозаводський район, то хорошо, жалоб немає поки.
Дякуємо. А у вас?
А у мене теж нема. Як у його нема, у мене теж нема.
Е, Не знаю навіть, якщо чесно. Е, В минулому, я просто недавно сюди переїхав з Харкова, то, в принципі, в минулому році досить активно ремонтувалися дороги. А в цьому році, от зараз почалася весна, досить багато ям після зими, тому зараз чомусь такого не видно. Та, мабуть, все, що можу сказати.
На що б радили в першу чергу звернути увагу їм у місті?
І в місті, ну, мабуть, на тротуари, дороги, де колясочки, дітки ходять, щоб ноги не ламали. Ну, а так все потрошку, все не можна одразу.
А за що б похвалили? Да, що хороше?
Ну, що хорошого в нас? Ну, озеленені, дерева ухожені, кущі підрізані, то есть це добре. Але от тротуари, дороги треба трошки, звісно, попрацювати.
Е, ну, похвалити, навір- е, напевно, що гарно, коли чисто, ну, і м, є двори, де чисто, і вулиці, де чисто, а посварити е,
Можливо, щось би змінили, щось би десь би бажали б.
дороги, наві- напевно, дороги треба зробити в місті і, і ну, в во дворах, бо дуже погані дороги, багато ям.
Е, похвалити за те, що вони е, по першому ж запиту виконують твою, твоє прохання. А потім ще й зателефонують, що ми вашу роботу виконали. Я їм особисто дякую, коли випадає нагода. Були у мене такі випадки, і я їм дякувала. Так що подякуйте ви їм.
А можливо, з негативного що б згадали?
Немає, не хочу і не треба. Краще похвала діє, чи- чим м, з- з- якесь там зауваження.